У класі міс Генрі було 64 олівці. Наприкінці року залишився лише 31 олівець. І нас з вами запитують, скільки ж олівців було використано. Ось тут ми бачимо, скільки олівців у нас було на початку року. Це у нас 6 десятків і 1, 2, 3, 4 одиниці, тобто 64. А ось тут ми бачимо кількість олівців, яка у нас залишилася наприкінці року. Це у нас 3 десятки і 1 одиниця, тобто 31. Отож, якби ми записували нашу умову у вигляді прикладу, це було б приблизно так. У нас на початку року було 64 олівці, потім діти використали якусь невідому нам кількість олівців. Ми не знаємо, яку вони кількість використали, нам потрібно це знайти, тобто я тут поставлю знак питання. І наприкінці року, після цього, після того, як ми відняли ось цю кількість олівців, що вони використали, у нас залишається ось ця кількість, тобто 31. У нас дорівнює 31. Ось так. Тепер, щоб знайти, чому ж буде дорівнювати ось цей знак питання, нам потрібно місцями поміняти знак питання і 31. Зараз поясню чому. У нас буде 64 відняти 31 дорівнює знак питання. Знак питання. То чому ж я так зробила? Уявімо, що це у нас кількість олівців, які були на початку року, це у нас 64. Потім ось це у нас буде кількість олівців, що залишилася наприкінці року, тобто 31. А ось це у нас буде кількість олівців, яку вони використали. Це буде знак питання. Якщо ми від 64 віднімемо ось цей знак питання, ми отримаємо 31. І так буде працювати і в зворотній бік. Тобто, якщо ми від 64 віднімемо 31, у нас залишиться знак питання. У нас залишиться те, скільки ж олівців вони використали. Отже, потрібно обчислити це. 64 відняти 31. Ось так. Почнемо з одиниць. 4 одиниці відняти одну одиницю буде 3 одиниці. А 6 десятків відняти 3 десятки буде 3 десятки. Тобто в нас виходить 33. 33 олівця вони використали за цей рік. І насправді ми це могли обчислити ще ось тут на малюночках. Зараз я поясню як. У нас тут 6 коробочок по 10 олівців у кожній і ще 4 олівця окремо. А залишилося 3 коробочки по 10 олівців, тобто на 3 коробочки менше. Ми ось ці 3 коробочки закреслюємо. Це у нас 3 десятки, 3 десятки, десятки. Їх вони використали. А тут у нас залишився один олівець з 4, тобто 3 інших олівця вони також використали. Це у нас буде 3 одиниці. Я десь ось тут запишу 3 одиниці. 3 десятки і 3 одиниці – це 33 олівця. Ось все настільки просто.